Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
У Луцьку ТЦК заблокували автомобілі з чоловіком у дворі. Місцеві пабліки повідомляють, що військкому били у вікна та застосували газ. На відео бачимо, як військові оточили авто. "У тебе документи, сука, є?" – кричав чоловік в цивільному, який нахилився до вікна авто і тримав в руках стаканчик з кавою. Потім ТЦК почали знімати жінку, яка вела зйомку, а згодом спробували вирвати в неї телефон. "У мене тато захищає країну, ти зовсім охренів", – сказала вона. "Шо за шоу?" – крикнув представник ТЦК, і на цьому зйомка перервалась.
Ваня, ви зараз знімаєте. Алло! Алло, блядь! У мене є документи! Блядь, документи, сука, є нахуй, ти, блядь, проблем не будаєш, блядь!
Да. Знімайте. Я бачу, вам нема що робити. Мене тато захищає країну.
Що за шоу?
Ти що, вообще охренел чи що?
Що за шоу тут робиш?
Що, вообще чи що? Хворий?
Охренел.